Так, не знаю я, чим Коля підкормлював ці, ці, <laughs> як їх називаються, помідори. Але подивіться, яке в них стебло. Ну, здається, підкормлював кефіром. Ну, там якось кефір настоювався, з сахаром мішали, настоювали декілька днів, потім розбавляли водою. І, в общем, у нас виходять отакі помідорчики. Подивіться, яке стебло товстюче. Отаке. В общем, такі у нас ще помідорчики вийшли. Така грядка з помідорами. О, яке стебло товстюче. В общем, ростуть, як на дрожжах.